Друзі, вітаю, двадцять восьме вересня, слава Україні. Так, не дивіться на срач, бо срача тут много. Речь не об этом. Друзі, з'явилася ще одна послуга при замовленні прес-форм для виробництва П П У вулів. Після того, як ми робимо, з вами спілкуємося, я почав розуміти, що у багатьох бджолярів, бажаючих придбати форму, є сумніви в тому, а чи вартує то тратити ті гроші, а що воно вийде, і чи все буде добре. Ну, такі питання, типа, а чи задовольнить мене конечний результат, чи буду я, ну, чи не зроблю я якусь фігню, що мені потім воно не буде потрібно і тому подібне. І, исходя із цих знань, исходя із цих ваших питань, я зрозумів надати одну із послуг. В чому буде заключати послуга? А послуга буде заключатися в продажі одного із виробів, стартові вироби, от коли я роблю деталі, я вам її періодично демонструю. От в даному випадку тут іде якраз дно на десятирамочний сумісний з фірмою а, як його, а, Бджоляр. На даний вулик мене попросили, ми робимо сумісність. Демонструючи вам а, дану деталь, ви, маючи бажання, мислі в голові о подобній деталі, можете замовити в мене дану деталь в процесі виробництва. Коли я буду випробовувати форму, я буду виливати одну, дві, три детальки, ну, для того, щоб е, провірити форму. Зазвичай я лью одну тільки для е, замовника, щоб він бачив при е, отриманні форми готову деталь, яку він отримує. Ну і там подивитися та і все. Бо по великому рахунку, перед тим, як почати виробництво, ми у, остаточно ну, договарюємося про розміри. Так що вже в конечному ітогі, по великому рахунку, розміри змінити не можна буде. І все це робиться на початку согласовування, перед проєктуванням. Так що потім назад повернути вже не можна буде, ну, людина отримує одну, одно дно, зроблено першою заливкою, і все. А ви, якщо маєте бажання, ви можете в період от, даних, виходу даних роликів, ви, ага, думаєте, наприклад, да, мені би дане дно підходило, або я би хотів побачити якість, або як то виглядає. Подзвонили і кажете, от будете лити дно, зробіть мені одно, я його придбаю, подивлюся у себе, чи воно мені підходить, подивлюсь на якість, на нюанси, можливо, мені щось в моїй формі потрібно буде змінити, не таку, як все, і потім будемо домовлятися.
Дана послуга буде, ну, вартувати, що вона буде вартувати? В будь-якому випадку вона буде вартувати кількість компоненту, потраченому на одне виробництво, плюс, я не знаю, там сто гривень за роботу. Так як в будь-якому випадку треба смазати, треба вилити, годину чекати, ну, коротше, люба робота має оплачуватися. І перед тим, як прийняти рішення для замовлення форм, ви можете для себе впевнитися про якість, про майбутні готові деталі, про їхній функціонал і тому подібне. Так що, друзі, кого буде цікавити, знаючи, що ми робимо форми, маєте бажання, бачите або конкретно, який вибір, виріб ми робимо, а ви би його хотіли, можете звертатися, замовити, і в процесі заливки ми вилємо і для вас, для того, щоб ви його потім могли пощупати і подивитися. Е, якщо ви просто хочете подивитися на якість е, деталей е, після заливки в наших форм, а ви не нуждаєтесь, наприклад, в такому дні, а хочете тільки корпус, ну ви хочете зрозуміти, що в конечному ітогі виходить в наших формах. Можете, опять же, замовити любу деталь, яку ми на той період робимо, ви її отримали, пощупали, погладили, подивилися, понюхали і по великому рахунку прийняли рішення. Так що, я думаю, це допоможе в конечному ітогі прийняти рішення. Так як у мене нема бажання робити без перестанку форми, а потім людина, щоб, скажімо так, отримувала небажаний результат. У мене вже все ж таки бажання зробити і самому заробити, і би людина мала то, що хотіла. У мене неоднократно дзвонять люди, домовляючись за форми. В конечному ітогі я їх навіть, скажімо так, переговарюю, і вони в конечному ітогі навіть е, ну, приймають рішення не замовляти. Так як є такі люди, котрі хочуть замовити прес-форму для донного пильцезборника, по великому рахунку я всім відмовляю. І навіть недавно, коли питав ваш, ваших е, порад стосовно використання даних вуликів, по великому рахунку ті люди, котрі відкликнулися, сказали, що є дуже багато різних нюансів і краще все ж таки дерев'яне, ніж із пенополіуретана стосовно дна. І так і мої думки були такі ж точно самі. Так що, а наприклад, є люди, котрі бажають безфальцеві вулля заказати. Я теж їх стараюсь відмовити від такого. Мені його проще збирати, але мені кажеться, пенополіуретанові корпуса безфальцеві не зовсім правильна річ. Хоча мені робота менша, набагато менша за рахунок відсутності фальця.
Чи я дурак? Просто треба приймати все, що ви просите, та робити. Та бо я час не маю. Я встигав би тільки то, що набрав. Так, це були мислі вслух. Ну, коротше, в будь-якому випадку є бажання робити для того, щоб воно приносило користь. От зараз є дане дно. Я просто в виробництві даної форми, я не знаю, у мене чомусь одної деталі не вистачає. Ну, от такої, як тут. Або я її стратив. Ну, коротше, неважливо, я замовив інакше, мені їде вже ця деталька. Буквально, як приїде, там, може, в течение тижня. Ну, і ще, ще тільки замовив порізку. Поріжуть, приїде. Дороблю форму, після чого зможу вилити. Якщо є у когось бажання, можете замовити. Вилю для вас, відправлю вам, пощупаєте, погладите, приймете рішення, будете знати. А конкретно це дно сумісність з е, бджолярем. Скоріш за все, воно також буде сумісно із вуликом лисонь, так як у них невеличка різниця. Скоріш за все, воно подойде і для лисонь. Но не буде, скажімо так, ідеально підходити, так як ширина між вулем лисонь і бджоляр п'ять міліметрів. Ну, по великому рахунку, цей, цей шире. Якщо на нього поставити вулій із, із е, лисонь, то виходить, бокові стінки, оці, дна будуть по два міліметри шире стирчать, ніж буде корпус. Бокові же ця, ну тут люток з цієї сторони, задня і передня, вони ж ідентичні по розмірам, тільки бокові, ну, ширина е, вулика бджоляр чотириста п'ятдесят, а лисон чотириста сорок п'ять. Ось така невеличка різниця. Я коли його для себе зроблю теж для демонстрації для замовника, я його в будь-якому випадку випробую як для вулика лисонь, так і для вулика е- бджоляр, щоб для себе розуміти в дальнішому, наскільки там є різниця. Ну, якось так. Так що знайте, що є такий виріб, скоро виліться, є бажання пощупати, позвонити, замовити, зроблю і відповім. Якщо ви будете дзвонити зараз, питати, на сьогоднішній день я поки не знаю його вартість, так як ще не вираховував а, кількість компонентів, котрі мають іти. Як тільки буде вона готова, ну, я можу вас, скажімо так, записати в чергу, а вже по готовності, а, скажімо так, вирахуванню формули по кількості компонентів можемо перезвонити, озвучити і потім приймемо рішення. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!